Мене звати Куницька Катерина Юріївна, і я хочу представити вам першу частину посібника з математики для навчання математиці дітей з особливими освітніми потребами. Я точно знаю, якщо ви хочете навчити дітей з особливими освітніми потребами математиці, то ось що необхідно усвідомити. Математичний запис – це відображення всього, що відбувається навкруги. Сам по собі математичний запис не має під собою ніякого змісту, якщо він не описує кількість, послідовність або дію. Цифра – це математичний знак. Цифра перетворюється на число, коли вона показує кількість чи порядковий номер. Цифра не те саме, що число. Цифра – це просто малюнок. Перетворення цифри у число відбувається, коли від поняття «яка це цифра» ми переходимо до запитання «скільки» або «який номер». Так, при завданні «замалюй один трикутник» ми можемо замалювати будь-який один трикутник. Але якщо у вас завдання «замалюй перший трикутник», ми повинні замалювати саме перший трикутник, який знаходиться крайнім з лівого краю. До того ж, будь-яка цифра може бути у складі інших чисел. Цифр всього 10, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Кількість чисел безмежна. Зараз ви можете бачити, яким чином я пропоную своїм учням опановувати основи математичних знань цифра число від 0 до 9. Посібник містить майже 70 сторінок, 95% з яких це виключно практичні завдання. В описі до цього відео я розмістила всю інформацію щодо придбання електронної версії посібника. Дякую всім за увагу. Я навчила своїх учнів, навчу і ваших.